Про загрози з боку Білорусі продовжимо говорити з генерал-майором Валерієм Кондратюком, головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках і начальником Головного управління розвідки у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках. Я вас вітаю, пане генерал-майоре. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок, радий вас також вітати. А щодо
Отже, давайте одразу до корд... ситуації на кордонах і що відбувається в Білорусі. Там тривають навчання. Є загроза все ж таки наступу звідти? Чи це м, такий інструмент відволікання, тиску психологічного на нашу армію?
Ми дуже уважно спостерігаємо всі процеси, які сьогодні відбуваються на території Білорусі, і маю на увазі не лише Служба зовнішньої розвідки, але також Головне управління розвідки Міністерства оборони. І станом на сьогодні безпосередньо ми бачимо, що на території Білорусі не фіксується створення якогось ударного угруповання, яке б могло загрожувати Україні. Продовжується прихована мобілізація, на полігонах аеродрому продовжується навчання, відмічається рух техніки на базах дислокування та полігонах. Головне, що ми сьогодні спостерігаємо, це розконсервування техніки зі складів білоруських і передача їх відповідно росіянам.
Добре, а тоді чи є ознаки взагалі, що Путін намагається втягнути Лукашенка у війну і, і, і що це все ж таки відбудеться за рахунок білоруського війська?
Я би сказав, не ознаки, а спроби Росії втягнути Білорусію не припиняються. От, Лукашенко продовжує маневрувати. І в цьому випадку сьогодні єдине, що сьогодні вдається, це використання Росією території Білорусі для підготовки, злагодження своїх підрозділів за допомогою в тому числі білорусів, і в тому числі Білорусі. З Білорусі продовжують викачувати військову техніку. Це те, що в них є на запасах для озброєння, оснащення нових, нових призваних громадян Росії на війну з Україною.
А хто ще з країн може доєднатися до агресорки Росії, стати її союзниками?
Ну, сьогодні таких божевільних в світі майже не залишилося. Єдине, що сьогодні є, це прихована допомога, тобто постачання боєприпасів, озброєння. Всі ті країни, які Росія всі ті часи продавала цю зброю, вона сьогодні намагається їх викупити, повернути назад. Ну і, скажімо так, тимчасові союзи з такими країнами, як Іран, там Північна Корея, тобто країни парі, по суті, які стоять вже поза межами там, взагалі там міжнародного права, які сьогодні там проводять, скажімо, свою власну політику і досягають якихось тимчасових а, угод з Росією.
А наскільки вони потужні, щоб укріпити Росію?
Ну, а я хочу сказати, що в Росії ще за часів Другої світової війни залишилася дуже велика кількість озброєння. І сьогодні їх, якщо брати звичайні конвенційні озброєні сили і озброєння, то такого озброєння в Росії ще вистачить років на дев'ять війни. А щодо сучасної, скажімо так, sophisticated озброї, такі як там ракети, все решта, безумовно, сьогодні велика залежність Росії від а, імпорту, від імпорту. І сьогодні там завдяки санкціям ці можливості значно обмежені. Росія намагається через ці схеми сьогодні всіляко затягнути всі ці а, необхідні деталі комплектуючі для того, щоб від, продовжити і відновити це а, виробництво. Взагалі ми спостерігаємо також переход російського В П К на військовий стан і новорічне звернення Путіна до громадян Росії, де він на фоні, там, скажімо так, військовослужбовців Збройних сил Росії там а, вітає. Це свідчення того, що він намагається надовго піти. Сьогодні війна пов'язана особисто з іменем Путіна, і це звернення слід рахувати як «Вставай, страна огромная». Це переведення В П К на повний військовий стан і, відповідна підготовка резервів за Уралом для продовження війни. Путін не полишив свої амбіції отримати повну перемогу над Україною. І для нього головною ціллю залишається, безумовно, взяття Києва.
Тривалий час ми спостерігали навіть протягом вісьми років попередніх, що в Кремлі дуже полюбляють сакральні дати, прив'язують, пам'ятаєте, взяття, намагалися взяти Донецький аеропорт до дня народження Путіна. Нині я бачу, що вони трошки змінили тактику там на свята, але тим не менш, річниця повномасштабного вторгнення. Чи може бути саме створений удар саме в ці дати і з якого боку, на яких фронтах?
Дякую за запитання. Дійсно, в Росії з часів Сталіна до таких дат вони завжди там намагалися пригадувати, взяти, взяти Київ до річниці там жовтневої революції під час Другої світової війни. От. Але сьогодні ці можливості, а їхні бажання обмежені їхніми можливостями, які сьогодні дійсно значно скоротилися відповідно до наявних в них ресурсів і сил та засобів. Сьогодні створити угруповання, як вони перед війною там під, маскували під видом підготовки до навчань, вже неможливо. Будь-які резерви, які перекидаються, готуються, вони знаходяться під пильним контролем не лише радіотехнічних, супутникових, а українських там можливостей розвідувальних, але також країн-членів НАТО. Сьогодні можливо зробити внезапний такий, як кажуть, там прорив, підготовку, це неможливо. От тому сьогодні там, безумовно, Росія буде намагатися розвивати успіх за рахунок знов призваних додаткових мобілізаційних резервів, але ці успіхи будуть мати лише тимчасовий тактичний характер на окремих ділянках фронту.
От зараз впродовж теми мобілізації говорять про те, що мобілізувати то зможуть тисячами, а от що в руки дадуть, що озброєння не вистачає, тобто це буде гола піхота?
Це не гола піхота, як ми казали, там взагалі дуже багато-багато зброї, саме стрілкової, там те, що для конвенційних, це в них там залишилося ще там за часів Радянського Союзу. Я, наприклад, хочу сказати, Україна була другим ешелоном Варшавського договору, лише на території України були великі запаси саме такої зброї. І там по колишнім там даним на наших складах лише було приблизно двадцять вісім мільйонів автоматів Калашникова. Уявляєте собі, що в Росії їх там теж не менше. Тобто з голими руками вони точно не підуть. Але щодо торка, щодо питання там сучасної техніки, це вже дійсно виклик, який сьогодні їм важко, по-перше, відновити свою техніку, яка була знищена в Україні, і, по-друге, забезпечити нові можливості. Це в тому числі торкається і безпілотних літальних засобів, і засобів розвідки, і ударних дронів. Такі можливості значно обмежені. Ми бачимо залучення іранських там шахедів і спроби намагатися отримати іранські ракети. Це теж свідчення того, що Росія щодо цих питань видів озброєнь, вона сьогодні а, точно має великі проблеми.
Ви сказали, що ціль Кремля незмінна – це захопити всю Україну. А дати? Чи є певні дати на певні ділянки або міста? Що відомо про це розвідці?
Ну, я казав, що сьогодні там для них головним залишається місто Київ. Чому? Тому що взяття будь-якого міста для Путіна це не буде означати перемогу. Це лише Київ для нього буде означати перемогу над Україною. І, безумовно, для, на це націлені всі його, скажімо так, і плани, і можливості їхніх там Міністерства оборони. А Росія сьогодні готується до довготривалої війни, тому не можна сказати, що це там сьогодні може бути там місяць там, або, там, прикладу, таких-то дат. І ми бачимо останні зміни, там відсторонення від, скажімо, усунення від а, керівництва Збройними силами на території України попередників, там Суровікіна, залучення Герасимова. І вже було оголошено, що Росія робить висновки, транс, проводить трансфор, транс, а, трансформування своїх збройних сил відповідно до викликів, які вони отримали в Україні. І вони вже оголосили, що буде створено додаткові два військових округи – Московський і Ленінградський, також створення трьох а, мотострілецьких дивізій у складі загальновійськових об'єднань, в тому числі на території Херсонської і Запорізької області, а також створення окремого, окремого корпусу в Карелії. Тобто Росія готується до довготривалої війни, і в цій війні, безумовно, вони сьогодні будуть намагатися розвивати будь-який тактичний успіх, який може привести до оперативних, скажімо, надбань.
Пане Валерію, ще одне коротке питання. От наскільки складно нині розвідці зовнішній працювати? Чи часто Росія вдається до такого інструменту, як злив фейкової інформації, аби вона саме дійшла до силовиків наших, до Збройних сил?
Я хочу сказати, що ця практика інформаційно-психологічних операцій є складовою взагалі ведення бойових дій, і вона не лише вдається, вона продовжується робити з дві тисячі чотирнадцятого року. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли починалася російська агресія на сході України, була саме задіяна, випробувана ця система. Ми отримували тоді, ви не повірите, неймовірну шалену кількість повідомлень від всіх родичів наших українців, які, які знаходяться в Росії, що там їхні чоловіки служать там десь, та починаються сьогодні там посадка в літаки, готовність вилітів. Тобто ці спроби не припиняються. І для, безумовно, в цих речах там сьогодні дуже широке розповсюдження або використання мають соціальні мережі. Якщо раніше треба було для таких операцій, пригадайте, телебачення, радіо, сьогодні там, ну, або скидання листівок за часів Другої світової війни, то сьогодні соціальні мережі, вони сьогодні дають ці можливості безумовні. І саме Росія
Тобто будемо, пане Валерію, тоді закличемо наших глядачів бути обережними з соцмережами. Я вам дякую за те, що ви доєдналися. На жаль, час у нас обмежений. Це був Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого року і начальник головного управління у дві тисячі п'ятнадцятому - шістнадцятому роках. Дякую вам.